Гумористична, звичайно ж, веселою. І з змістом якимось, щоб сміялися щиро, а не так з якимось сатиричним сміхом.
Точно має бути із критикою, і, і в очі дивитися тому, кому о, критика дається.
Не знаю. Смішно, як це каже.
Хорошая, лучше, чем была раньше. Город начал приходить в порядок, начали лучше убирать. Вот, дороги стали чище. Стало спокойнее. Еще бы газончики косили, было бы вообще просто замечательно.
Доволі інтелектуальною, розвиваючою. Ну, це основні критерії.
По-перше, має бути гумористичною. Вона має бути влучною, доцільною. Щоб вона відтворила те, що над чим народ сміється, щоб вона була, скажімо так, до кожного була, ну, доходчива, щоб кожен розумів її. Тоді з неї буде толк.
В першу чергу, якщо вона гумористична, вона має бути весела і остроумная. Чтобы шутки не были глупыми, как это часто бывает, чтобы это было интересно всем.
Ось так відповідали нам городяни. Хлопці, до вас наступне питання. Часто у ваших скетчах використовується такий закарпатський наш діалект. Чи не обмежує це все ж таки, якщо ви плануєте виходити там на загальноукраїнський рівень, чи не буде це обмежувати вас? Чи будуть розуміти вас поза межами?
Ні, насправді ми, ну, точніше не ми, а нам це питання постійно задають.
Угу.
Коли ми починали створювати...
Тільки ми його не розуміємо, бо воно на діалекті.
Ми його не розуміємо, так. Коли ми починали створювати це шоу, ми навіть не задумувались над тим, чи зрозуміє хтось інший те, що ми говоримо, тому що ми створювали просто тому, що був такий порив всередині щось створити. І якщо говорити про ситуацію на сьогоднішній день, справді, на сьогодні ми дещо намагаємось відфільтрувати, і якщо і використовувати якісь певні діалектичні звороти, то щоб вони були зрозумілі і більш широким масам. Тобто це якісь найбільш вживані слова, поширені слова з нашого діалекту.
Угу.
Але основні ключові фрази, які там характеризують дію або є, ну, якби основним елементом в діалогі, в діалозі якомусь, ми намагаємось прописувати більш зрозумілими для всіх. Але не уникаємо діалекту без побоювань, що нас не зрозуміють. Хай вчаться, скільки мов ти знаєш, <laughs> стільки разів ти людина.
Це ж закарпатське скетч-шоу.
Це закарпатське і е, закарпатське скетч-шоу, воно, ну, зобов'язане. Сама назва говорить про те, що там всередині буде щось по-закарпатськи.
Як ви вважаєте, досить часто от і в вашому, зокрема, шоу використовується позакадровий сміх. Чи завжди це доцільно? І чи, ну, от мені деякі з е, телеглядачів особисто жалкувалися, що їх ж, е, дратує цей сміх, що вони самі бажають вирішувати, коли їм сміятися. Як ви ставитесь до такого питання?
Ну, насправді це якби теорія монтажу подібного роду телепрограм. Вони справді, цей сміх накладений за жанром там повинен бути. Для того, аби, ну, зрозуміло, коли передачу переглядають компанія людей, той сміх в кадрі їм недоцільний.
Угу.
Але якщо одна людина сидить перед телевізором, вмикає, повірте, якби не було там того сміху, ну, як, як то кажуть, смак, з яким би заходив той сюжет, був би зовсім інший. Тому справді воно десь потрібно там. Є люди, яких це, яких це дратує,
Ефект присутності.
Ну і можна сказати, що певний ефект відбивки кавенівської.
справді. Саме так, щоб жарт, щоб, ну, обозначити глядачеві ту, ту крапку,
Де крапка?
Лопата.
лопата, <laughs> обрубіть.
Хлопці, а чи не плануєте ви в своєму шоу зробити спортивну рубрику? Адже досить багато у нас таких цікавих е, спортивних подій відбувається на Закарпатті, і досить часто вони дуже смішно виглядають.
Ну, у нас є якби спортивна рубрика, у нас є два вболівальники, от ми переглядали сьогодні.
Два вболівальники, аналітики, філософи, вони не просто якісь бездумні спостерігачі за тим, що відбувається. Чітко розуміються на справі футбольній, дещо могли б навіть і порадити керівництву клубу.
Ну і насправді футбол — це ж тільки ниточка. Ми ж говоримо там не, не конкретно про футбол і не конкретно там про Мирослава Бундиша, так? Тобто це образи.
До речі, вітання йому, <laughs> якщо він нас дивиться.
Так. Е, мені вчора сказали, що йому вчора вже сказали. <laughs>
Ми, мені, до речі, сказали, що він вже не грає за О С К Закарпаття.
Ні, він грає, він грає, здається, за Берег Війдек, так, така є команда в
Уже навіть клубу такого нема.
Ага, трансфер відбувся.
Берегові. Ну, мені так здається.
Одним словом, скоро розпочнуться міжнародні турне, скетч-шоу «Но позирай», <laughs> зйомки пройдуть у...
Так. Тобто, але ж насправді ми там жартуємо не про футбол і не про конкретну особу, а про спорт взагалі, про, про, про його стан, скажімо так.
Угу. Які у вас плани на майбутнє? Чи не плануєте ви зробити повнометражний фільм з усіх цих скетчів, щоб пов'язати якоюсь певною сюжетною лінією?
Ні, ну саме перші плани, ви знаєте, у нас відразу після Пасхи виходить дуже е, такий масштабний дванадцятимільйонний проект «Ж Д вокзал має таланти».
Ого!
От, вже обидва учасники виїхали з Солотвина. А, чесно, <laughs> повнометражний фільм.
Ну, якщо говорити про повний метр, то ви, звичайно, і ми, і всі телеглядачі, я думаю, розуміють, що це бюджетна справа.
Це дуже все складно.
Якщо говорити про виробництво «Но позирай», то я вам чесно скажу, без копійки грошей майже це відбувається. Люди, які там залучені, вони просто відчувають потребу бути в подібному творчому процесі. Наразі ми шукаємо людей, які би підтримали нас фінансово, аби вийти, можливо, на вищий рівень. Наразі ми е, запрошуємо і за допомогою вашого телеканалу. Якщо є бажання, ми будемо раді любому відгуку з приводу підтримки нашого шоу. Якщо говорити про найближчі плани, справді у нас в архіві є кіносценарій, написаний комедійний сценарій, досить сучасний. Люди, які працюють з текстами, сценаристи його читали і справді казали, що це, ну, річ, яку можна ставити на, в кадрі, як то кажуть.
Угу.
Але він вже потребує більш е, такого фундаментального підходу по системного по організації цього процесу.
Системного, я б сказав.
Тому поки що повний метр ми відкладемо на потім, працюємо над шоу «Но позирай». До липня місяця ми будемо видавати нові серії другого сезону, і в липні плануємо видати ді ві ді-збірку. Оце найближчі творчі плани, що стосується творчого об'єднання «Но позирай».
Відволічемося трохи від теми е, такої загальної нашої розмови. Як ви, хлопці, збираєтесь відмічати Пасху і чи вже готуєтесь до цього свята?
Борис, ну я як в церкву не прийду, так завжди Пасха. Тому, як завжди, я поїду до своєї родини, і Пасха бо не буде... Ну, тут без гумору, звичайно, тому що це справді світле свято. Я поїду до своїх батьків, і, як завжди, сядемо за стіл, відсвяткуємо. Потім буде поливаний понеділок. Теж всі традиції ми зберігаємо, їх всіх наслідуємо, як то кажуть. І тому, ну...
А потім Кавенівський вівторок відразу.
А потім КВНівський вівторок. Пасха, поливанки і в півфінальні ігри Закарпатської ліги КВН.
Ну що ж, хлопці, дякую вам за розмову. Бажаю, щоб всі ваші творчі задуми втілилися в життя. І наостанок нашої програми можете побажати нам всім нашим телеглядачам гарного доброго ранку.
Шановні телеглядачі, не забувайте, що за старослов'янським календарем середа – це день кохання, тому не сваріться сьогодні і кохайтеся, скільки б вам це не вартувало.
Так, ну від себе лише додам, ми е, стоїмо напередодні великого світлого свята, Пасхи, і тому, можливо, тут жарти недоречні, просто бажаю усім, аби е, ви були пробачені, якщо раптом перед кимось завинили, і самі пробачте усіх, хто завинив перед вами. Гарного настрою!
Ну що ж, ранок на Тисі продовжується. Залишайтесь з нами.